Так, я Льоха Казанцев, група Брэм Стокер. Так, зараз зайду в туалет, тому що буду казати про парашу. Е, Це таке обращення е, к керівництву клубу «Верес» і голосування за гімн е, футбольного клубу «Верес». Зараз там йде голосування, три переможця зараз є, за яких зараз голосують. Так. Отак от. Пончик. ВКонтакті з'явилася інформація, голосувалка на рівненських рокерах, де написано, що справедливості нема. Я, як людина, яка приймала колись участь в голосувалках, була така мода, е, вирішив перевірити, чи є справедливість, чи її нема. У нас була вже така ситуація, що ми приймали участь в голосуванні на Радіотрек. Група одна з Нетішина накручувала голоси за свій русский рок. Я, на, я написав, кажу: "Ребята, ви ж бачите, що йде накрутка". Вони: "Да-да-да, ми бачимо, бачимо, бачимо". Блін. В результаті я їм кажу: "Давайте ми там теж підкрутимо, покажемо, що це йде накрутка". Я їм показую: дивіться, за годину зараз буде сто голосів. сто голосів проголосувало за годину. Вони кажуть: да, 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 да. В результаті перемагає група із Нетішина, яка накручує голоси. Думаю, дві тисячі шістнадцятий рік, може, щось змінилось. Ні, така ж сама параша, ви бачите, от. Нічого не помінялось. дві тисячі шістнадцятий рік, бачок той же. От. А, бойлер появився, тобто дизайн сайту і змінився. Тому керівництво клубу «Верес». Я не борюсь за якогось окремого певного лідера. Я приймав участь в записі двох пісень Коломиса і Тирака. Пермякова знаю давно, це ще зі школи, в паралельному класі він вчився і дуже поважаю. Я за справедливість, тому я хотів би, щоб ви подивились це відео і конкретно зробили висновки. Поїхали до комп'ютера. Так, мій знайомий мені сказав: скачай Tor браузер. Вчора я його скачав. Пишемо Tor, Tor браузер. Вот, ми попадаємо на Google. Google нам каже download. Ми скачаємо його, у мене на робочому столі появилась папочка, вот, Tor браузер. Вот тут, вот, вот, вот вона. Я її відкриваю. Старт тут Tor браузер. Вот. Далі ми знаходимося на сайті отут от ен ка Верес. Вот наші голоси, да? Вот. Як робиться накрутка? Я копирую адрес Верес Клуб, копировать, і вставляю в Tor браузер. Понятно, що ще вчора я проголосував.
От, і, грубо кажучи, от ми вставили, от у нас відкрилось. Вроді проголосував. Як мені казав мій знайомий, треба кожен раз заходить по-новому. Так, заходимо по-новому. Саме час. Так, Enter. Так, ми бачимо, що відкрилась у нас можливість голосування. Я голосую за Андрія Пермякова. Він у нас в самому кінці, мої голоса пофіг. Андрій Пермяков. У нас тут вісімдесят п'ять, обновляємо. вісімдесят сім даже. О, бачите, як хорошо. Так, закриваємо. Открываем заново. Саме обідно, коли за тебе голосує куча реальних людей, а хтось сидить і не парясь, отак от набиває ці голоси. Цю інформацію мені просто стало цікаво, я не, цим не займаюсь, мені це нафіг не потрібно. От, мені просто стало цікаво, як це робиться. Якщо навіть моє звернення не дійде до е, керівництва Вереса, по крайней мере, по крайней мере, всі будуть хоча б це знати. Опять я голосую за Андрія Пермякова. Андрій Пермяков. Так. Андрюша, мій голос пішов тобі. Обновляємо. вісімдесят вісім. І так ми бачимо, без всяких проблем, открив, закрив Tor браузер, ми можемо голосувати на сайті. Я так думаю, що є ще багато способів, які через якісь серваки, є якісь програми, які допомагають це зробити. Вот. Тому у мене питання, чому керівництво Вереса не візьме, о, опять, Андрій Пермяков, не візьме десять журі, там Юру Журавля, не знаю, Шуру з Радіотрек, є, є ж люди, які розбираються в музиці і так далі. І хай вони виберуть гімн. Це по-перше. По-друге, є саме керівництво. Вам що заважає? Запитати у футболістів, сі-, сісти, порадитись. Я опять за Пермякова. Пермяков, получай. Сісти, порадитись. Це ваш гімн. Розумієте ви це чи ні? Це ваш гімн. Це не гімн, е, який вибирають люди. Ну, бабусі, дідусі, не, понятно, не будуть, але діти можуть вибирати і так далі. Але це футбольна команда. Гімн повинен бути тематичний, красивий і тому подібне. Тому, ви бачите, є накрутка.
Якщо переможе той, хто накручує собі зараз голоси, то це просто біда. Зараз в інтернеті всі побачать, що це можна робити без проблем. У нас що, спорт по накрутці голосів, хто перший наб'є голоси чи, чи як? Я, я взагалі не розумію. Ребята, несіть відповідальність самі за свою, за свій гімн, за свою музику і зробіть щось інше. По-перше, на сайті нема навіть. От дивіться, де послухати пісню. Якщо ми беремо в контакт, заходимо, да, от голосовалка, яка мені підкинула ідею, да, е, е, розібратися з цими накрутками, да, от дивіться, ми на рокерах знаходимося, да, рівненські рокери, да. От, пожалуйста, включив пісню, послухав, без проблем, кожного. От у нас реальне голосування. Не знаю, чи можна в В К накрутити, чи не можна, але я знаю, що вони пробарюються за те, щоб це було дуже сложно. І так далі. Вот вам реальні якісь цифри, понятно, що. Вот. Не, надо отут от, без пісень, без нічого. Голосуй, непонятно за кого, непонятно за що. Нравиться фамілія, от я і проголосую. Все, все, всім вдачі, щоб всі перемагали. От, музика не є спорт. От, Верес чемпіон, слава Україні!